Ну що ж, спробуємо розглянути ось такий цікавий набір, який до мене потрапилось. Цю глинку я вже чудово знаю, але давайте розглянемо її разом. Ой, я таке люблю, тут навіть майстер-клас є. Ой, навіть скалочка є, як приємно. Так, дивіться, ось такий гарний набір. Глина, відразу кажу, це дуже крутезна глина для ляльок. Це одна з найлегших глиночок, м'якусінька просто. Я її чесно обожнюю, і зараз іде сезон новорічних іграшок. Це найлегша глина буде, яку ви зможете, з якої ви зможете зробити дуже красиві ялинкові прикраси. Можливо, ми навіть поробимо. Із такого типу глини ми точно будемо робити ялинкові прикраси. Чи саме з прем'єра побачимо. Глинка буде потім ось такого гатуночку, її можна шліфувати, її потім можна буде пропрацьовувати як завгодно, з неї можна буде і кашпо, і палітри, і що завгодно проліплювати. Ну, як я кажу, вплоть до ляльок, ось, наприклад, до такого гатуночку ляльки вони теж можуть бути. Привіт! Да. Е, тому, дивіться, ще тут є стеки, стеків нам завжди мало, їх потрібно постійно з ними гратися, працювати, але, чесно, стеки тут, звісно, неймовірні. Е, що це за штучка? Гарне питання, уявлення не маю, будемо читати інструкцію. Е, наждак, наждак це дуже важливий, в нас в наборі йде тисяча. Це теж добре. І пустотіла йде скалочка для розкатки, це теж дуже потрібна річ. Берете палички суші чи шпажки для курочки і гарненько будете розкатувати. Ну, ми, можливо, сьогодні ще зліпимо, побачимо. І ось така неймовірна книжка, яку нічого не розуміємо, але тут є цікаві майстер-класи, я буду її вивчати. Відразу хочу сказати, покажу, от всі оці глини ми можемо з вами розглянути, у мене вони всі чотири є. Вони трішки різні за структурами. Я найчастіше використовую саме ось цю синю глину, тому що вона щось середнє між червоною та рожевою. Якщо ось ця буде найважча, то ось ця буде найлегша. Ця щось середнє. Ось цю я ще не пробувала, але в мене вже вона є, тому мені навіть самій цікаво спробувати. І будемо далі дивитися, що ми можемо ще використовувати. Ось тут у нас, правда, написано, що це може бути і за клей. Я підозрюю, що це клей, тому що тут все на японській, я, на жаль, нічого не розумію, але Google-перекладач мені в допомогу, тому я думаю, ми все зрозуміємо. І сьогодні я вам пропоную для того, щоб відчути, повідчувати дану глинку, подивитися її властивості, це в першу чергу зробити... Ага, до речі, це прикольна штука, це, бачите, навіть файлик такий тут є під певні цілі. Це як килимочок для розкатки для маленької зони роботи. Ну, досить-досить таки цікаво. Ну що ж, давайте тоді щось зробимо, пограємося і подивимось, наскільки класна ця глина та що ми з нею можемо робити. Тому гайда. Я тут подіставала те, що мені потрібно, навіть знайшла ось таку основу, і в мене з'явилася ідея, що ми будемо робити.
А зараз же ж у нас новий рік іде. Ну, давайте під новий рік щось цікавеньке зробимо. Вона ось така неймовірно гарна, біла, мега приємна. Ви навіть не уявляєте, які це відчуття. Це одна із най... найприємніших глин, от які нібито, вона, бачите, навіть толком і руки не пачкає, тому що якщо ви візьмете фімошку або якусь іншу, вона навіть по структурі така інша, гладенька, ну, це просто ось погляньте, її можна вигладити як полімерну глину дуже-дуже гладко, але при цьому вона буде легка, самозастигаюча, це саме самозастигаюча целюлозна глина. Ну, просто мега-мега класна, тому це у мене ще мірила, до речі, посилання і де глинку придбати, і на мірила я все дам, тому що цю глину ми з нею працюємо більше як живою і викатуємо її десь на товщину п'ять міліметрів. Чому у мене дві тут лежить? Тому що у мене є п'ять, ой, у мене є три, у мене є два, а п'яти у мене немає. Я маю на увазі про товщину нашої розкаточки. Ось оця товщина, щоб вона була рівномірна, класно використовувати ці штуки. І я зараз хочу просто, давайте навіть на три зробимо. Ось на три. Це у мене просто лінієчки лежать, щоб я не тікала з кадру від вас. До речі, не залипає. Я думала, що ця штучка, вона безтолкова, але, чесно, досить таки класна скалочка. І ми можемо будь-яку стандартну, давайте каплю виріжемо, тому що в мене капля є під рукою. Можна коло вирізати, ну, але нехай буде так. Можна навіть, до речі, у мене є ще така класна штука, подивимося фактурку. Потім все, звісно, ось так накидаємо, ми все з вами будемо. У мене, до речі, стіл такий слизенький, тому, тому, тому. Це у мене, як ви бачите, фактурна для пряників, ну, але пожертвуємо її на добру справу і зробимо якусь гарну справу. Зробимо щось таке цікавеньке, гарненьке, буде у нас з вами ялинкова прикраса. Можемо навіть якісь там квіточки підліпити. Я, до речі, цього не планувала, ну, але вже якщо так пішло. Цю глину не можна тонко викатувати, ну, але якусь зараз стилізацію, до речі, все рівно потім спробуємо з вами поламати. Ми якусь таку квіточку а-ля з вами зробимо. У мене тут помічниця разом зі мною працює, тому нам може бути весело, ви будете бачити ручки, долоньки, ну, але це, це життя. Да, трішки вона прихворіла, тому, тому так. Інколи буває складнувато записувати майстер-класи, але разом із тим це життя. Живемо в таких умовах, поки є світлечко, я маю що-небудь для вас зробити. Так, ну можна взагалі ось так багато. До речі, я зараз вам класний лайфхак покажу, бо це ми будемо так довго, а я зараз покажу, як дуже швидко зліпити. Я ледь не забула про молди, які вам можуть спростити роботу, якщо ви просто хочете дізнатися про фактуру глини, заразом подивимось, наскільки вона буде класна. От глибокі я би краще не закладувала, а щось мілкеньке ми з вами можемо спробувати, або в мене навіть ось такого гатуночку є, там метелики, ромашки, можна спробувати. Давайте ось таку, до речі.
Мені здається, мені просто хочеться чогось мілкого. Ця трояндочка мені дуже сильно, однозначно подобається. І, правда, трояндочки, зараз подивимось. Я прямо, бачите, при вас фантазую і будемо експериментувати, гратися. Якщо з цією я впевнена, що вона буде гарненька, головне потім інструменти почистити після цієї глинки, тому що вона біленька, може забиватися і трішечки інакше вилазити. Хоча, до речі, я її, мабуть, недооцінила. Так. Ось, дивіться, у нас можуть бути ось такі квіточки. І давайте тоді вже ж спробуємо і щось помасивніше. Так, сумніви в мене є. Оп! Сумніви в мене є. Я зараз знову роблю все на вісу. Досвідчені блогери, якби мені підказали, як краще налаштувати камеру, щоб і мені було зручно сидіти, ліпити і бачити, що відбувається в камері, це б взагалі було чудово. Я гарненько-гарненько протискаю. Зараз може бути видно мою голову в кадрі, а можливо і не буде видно. Ось. Клас, легко, легко, навіть ось такий об'єм. Ця глинка, ну, це глина просто для мене, вона це диво. Я її надзвичайно люблю. Да, на, поліпи теж. Угу. Діткам її теж, до речі, можна давати. А, до речі, все, що ви будете ось сюди приклеювати, ми змочуємо і так, як в живій глинці, надцарапуємо. Я зараз це все роблю нігтиками. Опа. Я це все роблю нігтиками. І для сцепки я додатково, ви можете це ще на шлікер посадити, але для сцепки я ще додатково підмазую це все, тому що глинка, ну така вона. Вона вся прямо аж живесенька. І краще, краще нам перестрахуватися, правильно? Да, да, да. Давай, ліпи, ліпи. Да, ото, ото, оте можна. Ми потім ще з вами подивимося ось сюди. І давайте ось сюди. Ану, давай, закладуй інструмент. Да, це твоє. І давайте ми ще якусь зліпимо. Е, можемо, ну, давайте, я вже не пам'ятаю, які тут де є. Е, і потім будемо добирати. Ось так, гарненько, щоб всі пелюсточки. І потім, угу. Да, і потім ось, да? А, ага. І потім навіть ось так можна трішечки. Я зараз дивлюся, як його краще. Друзі мої, ось тут, можливо, доведеться потім трішечки підправляти, відразу скажу. Я зараз перевертаю, беру до рук, тому що інакше ну, ви нічого не підмажете.
Так, і бачите, у нас пелюстка трішки з'їхала. Ось тут би нам теж гарненько все замазати.
Раз, так.
Ця глина потім чудово, просто пречудово шліфуватиметься. Так, ось така у нас річ, але що у нас за букетик без квіточки? Це у нас взагалі не букетик тоді буде, тому давайте що-небудь. Це я вам показую, ми можемо це все проліплювати руками. І чесно, я, бачите, по інерції навіть пішла відразу все проліплювати ручками. А, ну, але навіщо нам ліпити ручками, якщо у нас з вами є отакі чудо-інструментики, так? Ви навіть можете потягнути. Чесно, от якби я брала якусь іншу глину чи фімо, чи щось, я б довго потім відмивала. Ну, ця глина, ах, ну це моя любов, що я можу вам сказати. Бачите, від неї навіть руки сильно не пачкаються. Зараз я підлізу в кадр головою, вибачаюся, але мені це потрібно, інакше я нічого не побачу. Оце нам потім доведеться підклеїти, відразу скажу, тому що по-нормальному я його так не посажу. Навіть те, що я втицюю глину, от бачите, я туди в глибину підлажу і втицюю глину, воно мені, дай доця, воно мені все рівно сильно не допоможе. Ми... Чекай, доцінька, зараз мама наліпить. Бачиш, ми ж з тобою красу творимо. Так,
Я буду очі.
так.
Нет.
Давайте ще, дай це, давай. Ти таке хочеш?
Да.
Давай.
Ні, мені буде.
Тобі буде? Ну, ми тобі окремо зробимо. Це ж ми на подарунок зробимо, а потім ми ще окремо зробимо.
Туди.
Так, і давайте ще ось сюди. Ось таку. Дуже тонко не робіть. Оцей молд максимальна тонкість, яку ви можете робити, тому що, е, знову ж таки, кожна глинка дає хоч мінімальну, але, почекай, почекай, доцюні. Хоч мінімальну, але усадку, і це ви маєте розуміти. Плюс е, підмазуйте, підмазуйте хоча б водичкою, є шанс, що воно тоді краще склеїться. От я там, до речі, не підмазала водичкою, ну, але ось так, бачите? Ось так. Тонкі краї не робіть. Принцип ліпки, як в живій глині. Оце те, що ви як мантру маєте запам'ятати. Ми ліпимо так, як в живій глині. Підцарапали, приклеїли, водичку взяли. Тут у мене просто, ось бачите, поруч водичка стоїть. Ось, я просто не хочу, щоб все було на одному столі. І ми так з вами думали, що зліпимо одну мою ідею, яка прийшла прямо під час цього відео. Ну, можливо, ми її ще зліпимо. У мене сьогодні є такий великий настрій на дуже багато записати уроків. Ви можете обережненько, знову ж таки, підлізти. Тут уже стеки ви можете використовувати і для живої глини, і пальчиками працювати. Так, доцюнечка. І пальчиками працювати. Ось тут, ось так. Так, тут уже фантазуйте, грайтеся.
Так, як вам потім буде краще подобатися, тому що, ну, це все-таки творчість. Ви можете, я ж кажу, взагалі все взяти, проліпити ручками. Ось так. Ось тут у вас це імітація, насправді, що є об'єм. У мене там об'єму немає. Це я на всякий випадок проговорю, тому що тут сильного, сильно, бачите, ніщо не торчить, і все у мене достатньо пласкеньке. І не забуваємо дірочку потім зробити. І, можливо, це ми потім з вами все потонуємо і побачимо після застигання, що ж це буде за глиночка. Тут у мене навіть он малувато відступу, але нічого, нам його вистачить. Це дуже міцна і класна глина, тому я її обожнюю. Це прямо ось таку красу ми з вами зробили. Бачите? Потім ще підтонуємо. Відправляю на просушку.